Вітання усім телеглядачам! В ефірі «Святковий день». Нагадую, замовити привітання ви можете з номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online @ukr.net. Для вас звучить пісня для настрою.
Ти розвела усі мости нашого кохання, ти вперше і востаннє повело інакше ти
забрала усі пости, там, де тільки я і ти. Ця історія тепер не наша.
Ти розвела усі мости нашого кохання, ти вперше і востаннє повело інакше ти забрала усі пости, там, де тільки я і ти. Ця історія тепер не наша. А між нами все так гарно почалось, або просто це так мені здалось. Думав, мила, думав, мила, підем під вінець, але ти сказала, що стосункам цим кінець. Ти розвела усі мости нашого кохання, ти вперше і востаннє повело інакше ти забрала усі пости, там, де тільки я і ти. Ця історія тепер не наша.
А між нами біль розчинився в час. Ти сказала, що все це не про нас. Мріяв, мила, мріяв, мила, про життя одне на двох. Наш роман скінчився, замість драми епілог.
Ти розвела усі мости нашого кохання, ти вперше і востаннє повело інакше ти забрала усі пости, там, де тільки я і ти. Ця історія тепер не наша. Ти розвела усі мости. Ти розвела усі мости нашого кохання, ти вперше і востаннє повело інакше ти забрала усі пости, там, де тільки я і ти. Ця історія тепер не наша.
Стоп! Знято.
6 березня свої іменини відзначають чоловіки на ім'я Аркадій. Від усього серця вітаємо вас із Днем Ангела. Нехай ваш небесний покровитель завжди оберігає вас, спрямовує на правильний шлях і допомагає у всіх життєвих справах. Бажаємо вам міцного здоров'я, гармонії в душі, щасливих моментів та здійснення усіх мрій. Нехай у вашому житті завжди буде місце для радості, натхнення та приємних несподіванок. Хай доля щедро нагороджує вас добром, а поруч завжди будуть люди, які цінують і поважають вас. Нехай світло вашої душі зігріває рідних і близьких, а ангел-охоронець оберігає від усіх негараздів. З найкращими побажаннями в цей особливий день бажаємо щастя, любові та Божого благословення. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. І з святом вас!
Разом і до кінця, так уже повелось, бо тримати удар кожен з нас обіцяв, ти чекав цей момент і ось. Ні, це не просто гра, тут кожен мені як брат. І ти знаєш, чому такий шлях я обрав, ми стаємо у перший ряд. Ми йдемо, щоб забрати всі свої поля, і хай шрами старі досі ще болять. Тисячі рук піднімуть прапори з трибун, і ти скажеш, знаєш, колись і я там був. Ми йдемо, все своє заберемо. Ми йдемо, всі разом до перемоги. Вірю, зустрінемось ми зовсім скоро, наше кіно із щасливим кінцем. Там, де Дніпро, там, де кручі гори, ми вже йдемо, ми вже йдемо, щоб забрати всі свої поля, і хай шрами старі досі ще болять. Тисячі рук піднімуть прапори з трибун, і ти скажеш, знаєш, колись і я там був.
Ми йдемо, все своє заберемо. Ми йдемо, всі разом до перемоги.
На цьому ми завершимо наш святковий день. Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online @ukr.net. До зустрічі у наступних ефірах.